Привіт, це я з майбутнього записую тобі початок цього відео, хоча вже день мій майже підходить до завершення, але початок я вирішила записати саме зараз, тому що я не привіталася ніяк, не розпочинала якось це відео правильно. Ось тому вирішила ось так розпочати з тобою вже після фотосесії, яку ти зараз будеш бачити. І взагалі, якщо запитати, для чого я знімаю це відео, мабуть, для себе в першу чергу, так? Ми все робимо для себе в першу чергу. Не знаю, можливо, це відео когось замотивує, наприклад, зробити собі фотосесію, чи, можливо, замотивує якось, а також зробити щось для себе, тому що насправді ми інколи забуваємо, ми постійно в роботі, в якихось справах і постійно забуваємо про те, що ми в першу чергу жінки, дівчата, так? І ми потребуємо цього, щоб нагадати собі, що ми жіночні, ми красиві, ми привабливі, так, ми симпатичні. Тому це відео для тих, хто подивиться. Я думаю, що подивляться саме ті, кому це потрібно. В мене така жіноча більше аудиторія, тому я думаю, що саме дівчата замотивуються і, можливо, також зроблять собі один день, а можливо, хоча б півдня для себе, чисто для себе. Можливо, це буде не фотосесія, можливо, це буде спа, не знаю, масаж, якийсь ще декілька годин для себе, щоб ми не забували, що ми жінки, і нам потрібно наповнюватись для того, щоб потім віддавати цю енергію. Але спочатку потрібно наповнитись. Тому, пам'ятаєте моє попереднє відео «Любов до себе»? Це і є любов до себе, приділити собі трішки часу. Тому я надіюсь, що тобі буде цікаво. <laughs> Моя фотосесія, яка пройшла сьогодні, вже закінчилася. Як бачиш, в мене вже зачіска розпалася, макіяж майже макіяжу немає. Але ось такий початок, я вирішила записати його саме зараз, тому що я прокинулася о 5 ранку, і тоді мені зовсім не хотілося говорити. Тому поїхали зі мною в цей день.
І так, як ви вже зрозуміли, мій день розпочався о 5 ранку. Насправді, за останній час я поставила собі ціль вставати з 5 до 7. Тож сьогоднішній ранок не давався мені супер важко. Навпаки, тримає мене в режимі. Також за останній період я поставила собі ціль ходити кожного дня по 10 кілометрів. Намагаюся зранку, але не завжди виходить за графіком роботи, тому інколи це ввечері. Але сьогодні це було зранку. Запитаєте, чому не бігати? Відповім, бігати я не вмію, як виявилось. Мені не даються довгострокові пробіжки, і я двічі невдало впала. Тому з бігом я зав'язала. Можливо, тільки на якийсь час, тож я не зарікаюсь. Отже, в наушниках аудіокнига, свіже повітря та трішки розстановка своїх думок зранку точно не буде зайвим.
Потім швидкий сніданок, душ, зачіска та мейкап. Дякую дівчатам-професіоналам, що так швидко підготували мене до зйомки. Як вам результат? Можете написати в коментарях. А тепер трішки привідкрию для вас знімальний процес. Ви можете помітити, наскільки мені було комфортно працювати з фотографом. Насправді, я вважаю, що мені зустрічаються завжди найкращі. Цього разу виключень не було. Все. Далі трохи процесу, без моєї озвучки.
Ну що, ось я вже і дома. <laughs> Скажу, що з Юлією працювати одне задоволення, чесно сказати. Надіюсь, що Юлі було теж комфортно. Залишу посилання на Юліну сторіночку. Це фотограф, яку ви бачили в мене на відео. Зможете доєднатися, підписатися на неї, можливо, комусь буде цікаво саме така фотосесія, можливо, і краще. Ось, тому що Юля бачить дуже-дуже гарні кадри, прям дуже гарні кадри. <laughs> Вони ще не готові фотографії, але я так трішечки заглянула. <laughs> Ось, і ще хотіла ще сказати, а також залишу посилання на студію, можливо, комусь сподобалась студія, ви зможете також орендувати її на час вашої зйомки. Ось таку фотозйомочку на пам'ять я залишила собі відео, такий звіт, і поділилася з вами. Тому бажаю всім гарного дня і бажаю завжди бути в настрої і любити себе. І ось такі фотозйомки, мабуть, ще більше піднімають нам, дівчатам особисто, нам, дівчатам, піднімають самооцінку. Тому я вважаю, фотосесії потрібно влаштовувати не тільки для чогось, так, для якогось там кадру, чи коли вам потрібні тільки фотографії, а і для себе. Хоч я замовила цю фотосесію більше для своїх соціальних мереж, тому що мені потрібно було оновити сторінки, оновити фотографії, так, трішки профіль, фото профілю. І також, хто ще не підписаний на мій телеграм-канал, підписуйтесь, буде теж в посиланні тут десь внизу. Тому можете підписуватись, можливо, буде цікаво. Канал називається «Любов до себе». Мені здається, так. Любов до себе. <laughs> Я забула, як канал називається. Тому ось такий день зі мною. Надіюсь, що замотивувала вас трішки більше приділяти собі часу. Тому фотосесія – це ще один такий пунктик, так, який може підняти вам і самооцінку, і настрій на весь день.
Так, я вирішила, що ще достатньо тепла погода сьогодні. Сьогодні, правда, тепло. Тому що декілька днів тому було достатньо холодно. Тому я вирішила піти попрацювати в свою улюблену кафешку тут. Так, до мене хтось іде.
Так, до мене підсіли люди, тому я не закінчила, але побачила, що дівчина виносила мусор, і я мала забрати свій мусор і забулася. Добре, ладно. Ідемо, значить, в кафешку працювати, тому що достатньо ще тепло на дворі, і хочеться насолодитися цією прекрасною погодою, і не хочеться працювати сьогодні з дому. Тому ідемо пити каву, а можливо, не тільки каву, а можливо, щось ще поїмо в кав'ярні тут поруч. Так, ну, мабуть, вже будемо прощатися, тому що, можливо, я зараз змонтую ще це відео і виставлю, можливо, ще фотографій не буде. Ось, але все одно бажаю вам всім гарного дня, насолоджуйтесь цим життям кожного дня, не дивлячись на ті недосконалі моменти, які є в нашому житті. Тому всім гарного дня!